Привіт усім глядачам YouTube каналу F один U A League. Це продовження нашої традиційної рубрики десять питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот десятого сезону F один U A League, який виступав за команду Ferrari, це Михайло Лемешев. Вітаємо тебе, Михайло.
Дякую, Ігоре. Всім привіт. Я ще й за Хас їздив одну гонку, але не суть. Всім привіт.
Тому що Forza Ferrari, так? <laughs>
Це така була молодіжна програма в Хас, потім мене підвищили. <laughs>
Окей. Ну, почнемо з досить таки банального. Це питання плюс-мінус повторюється майже у всіх, хто до нас приходить у гості, які ми задаємо питання. Перше питання таке: за яких умов або як взагалі відбулось твоє перше знайомство з Формулою один?
Ой, мабуть, перша гонка, яку я побачив, вона по телевізору була, це була Малайзія дві тисячі восьмого аж року. Я прям в глибокому дитинстві це побачив. Ось ця гонка мені запам'яталася найбільше. Ну, а потім поступово все більше уваги було до формули. Приблизно ось так.
Угу, окей. З того часу, як ти спостерігаєш за формулою, чи є в тебе кумир?
Ну, як кумир, ні. Я взагалі доволі так позитивно відношусь для всіх пілотів в цілому, ну, без якогось там негативу. Щодо якоїсь підтримки, в поточному сезоні мені найбільше б хотілося, щоб кращі результати були у Албона, у Леклера.
Угу. Окей, Леклер там зрозуміло, можливо, тобі в цілому подобається команда Ferrari, так, вболівати за неї. Ось. А цікаво, чому саме Алекс Албон?
Ну, багато причин. По-перше, мені Алекс подобається як людина, його життєвий шлях, ось це звільнення з Red Bull, ну, цей провальний д-, д-, двадцятий рік, потім повернення в аутсайдерську команду і поступове відвоювання свого імені. А, ну і сам Вільямс, це, ну, на мій погляд і на погляд багатьох вболівальників, е, одна з ключових команд формулі, мабуть, наряду з Феррарі та Макларен. Хотілося б бачити її вище, десь серед цих іменитих колективів.
Ну, з того часу, дві тисячі восьмого року, як ти познайомився з Формулою один, чи згас хоча б частково твій інтерес до королеви автоперегонів?
А, ні, я думаю, по мірі того, як, е, я зростав, ну, як, як людина, я все більше і більше захоплювався формулою. Навіть, е, коли я був молодшим, мені більше уваги я приділяв саме ралі чомусь, е, але зараз мені все більше і більше подобається формула, її історія і все таке, тож, е, я думаю, що ні, все більше і більше я цікавлюсь формулою.
Угу. Ось ти якраз сказав про раллі, а на поточний час, чи ти стежиш за іншими якимись гоночними серіями?
Ну, ось, як я сказав, за раллі я багато-багато слідкував п'ять-десять років тому, був Ож'є в нас, Льоб, але зараз я, ну так, іноді поглядаю.
Щодо інших серій, ну, цього року дивився вперше от нормально двадцять чотири часа Ле-Ману. До цього я намагався якось поглянути, але не затримало F C H, а цього разу мені сподобалося, тож я думаю, зараз я буду більш активно за веком спостерігати. Ну, американські різні перегони типу Інді чи Наскару мене не дуже захоплюють, як і MotoGP, тож, мабуть, оця трійка Формула, ВЕК і ралі.
Угу. Окей, окей, дякую тобі. Знаєш, я так собі записав таке питання, але хочу трохи його <laughs> перефразувати, але не знаю як. Але окей, давай повернемось до <laughs> того, як я його записав. Коли у тебе прокинувся потяг до симрейсингу?
До симрейсингу саме, так?
Так, так. Можливо, з якихось аркадних ігор, знаєш.
Ну, тут така досить е, стандартна історія, я думаю, для багатьох. В дитинстві я полюбляв Need for Speed, і мені купили такий дешевий руль на той час за сто доларів десь. Я спробував е, на ньому погуляти в Need for Speed, але, ну, це досить такий дивний experience, мені не сподобалось, і з того часу руль валявся в мене закинутий, по суті. А десь років п'ять тому я почув про Assetto Corsa, як про такий еталонний симулятор. З того часу я поїздив, мені дуже сподобалося, проте це також сильно не затягнулося. А вже роки три тому, я не знаю, якось ввечері з друзями ми сиділи і вирішили купити усі разом Assetto Corsa, вже лі-, ліцензійно до цього в мене була тільки піратська, а, і почали трішки їздити, потім була формула Assetto Corsa Competizione. Десь так поступово я почав більш цим цікавитись і приділяти більше уваги.
Угу. А з якої ти частини Формули один почав грати вперше?
Це була піратська формула дві тисячі дев'ятнадцять. На жаль, чомусь така странна політика, вона наче не продавалася, тому ми вирішили, ну, таку версію зламану скачати. І це була дев'ятнадцята формула, потім двадцята. А двадцять першу я не спробував ні разу. Також ще їздив тринадцяту. тринадцята мені прям зовсім не сподобалась. дев'ятнадцята, двадцята були гарні, так.
А якщо ось, наприклад, починаючи з дев'ятнадцятої формули, ти одразу почав на кермі грати, чи все ж таки це був геймпад?
Так, от це саме закинуте кермо, я його дістав і почав їздити саме от дев'ятнадцяту формулу на цьому старому кермі. Звичайно, ніякого фідбеку не було, там дуже слабкі педалі. А з часом у мене дуже швидко розвалився цей педальний блок дешевий, залишився тільки газ. Тормоз в мене був на кермі кнопка. Ну, було таке, як, я не знаю, яких там тридцяті роки перегони, постійні поломки в мене були з цим кермом. Ну, Нічого.
Окей. Ти трохи розказував про аркадні ігри. Знаєш, це, до речі, дуже кумедно запросити, ну, хоча б пілота, але віртуально все ж таки запросити десять питань. І, можливо, так логічно, що спитати його про топ три симулятори, які йому подобаються, але я спитаю інше. Твої топ три от аркадні гоночні ігри.
Я зроблю помарку, що я дуже давно не грав в аркаду, мабуть, остання це була Forza Horizon чотири, і вона мені не дуже сподобалась, проте, ну, непогана гра була. Тому мій топ три це буде старих ігор. Ну, на першому місці це е, Most Wanted, наче п'ятого року. Друге це Most Wanted дванадцятого. Е, не знаю чому, але мені дуже подобалася ця гра раніше. Третє це буде Carbon, Need for Speed.
Ого. Е, знаєш, так цікаво було почути серед Most Wanted дві тисячі п'ятого року та Карбону саме Most Wanted дванадцятого року, бо, ну не знаю, особисто як на мене, що мені сподобалося цій грі, так це саундтрек.
Так, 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 гарний був саундтрек. Ну, я не знаю, просто я грав в цю гру, коли був маленький, тому, мабуть, е, в такому віці ти менш зважаєш на якісь там помилки в грі, якісь недоліки, тож мені ця гра зайшла, я її дуже полюбляв і ось так.
Угу. Ну, я знаю, що ти ще не грав у еф один двадцять чотири, ти ось тільки її придбав, але на твій все ж таки погляд, враховуючи твої спостереження за цією серією відеоігр, скажи, будь ласка, чого саме тобі не вистачає у еф один двадцять чотири?
Мабуть, найбільша проблема, яку я вирізняю в цій серії ігор, це нестабільна фізика, тобто з кожної частини розробники намагаються щось зробити, ну як намагаються, роблять вигляд. Як на мене, не вистачає якоїсь стабільної фізичної моделі для цієї серії, постійно щось змінюється, постійно велика критика йде на фізику в всіх іграх. Щось ще я навряд чи скажу, тож я, ну, я не грав двадцять четверту, я не знаю, що там є, мабуть, чого там немає, можливо, якісь там нововведення були, які мені б хотілося бачити. Я відчув, там кар'єра нова перероблена, це дуже добре, оскільки з року в рік одне і те ж саме було, і, ну, не цікаво ставало поступово, тож я сподіваюся, двадцять четвертій це краще. І в двадцять четвертій наче немає сюжету, так?
Ні, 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 немає.
Це непогана ідея, я думаю. двадцять третій мені а, щось не сподобалось в плані складності, я не зміг якось налаштувати, але дуже непогана ідея, і хотілося б, щоб розробники якось в цьому векторі рухались, розвивали, можливо, до чогось нормального довели.
Окей, окей, я зрозумів тебе. Давай таке, можливо, більш глобальне питання. Що тебе найбільше дратує у сучасному симрейсингу? Ну, тобто не обов'язково це може бути Формула один, можливо, якісь інші гоночні серії, віртуальні.
Ну, мабуть, найоб'єктивніше, що мене дратує, це така собі фінансова закритість. Тобто ми розуміємо, що симрейсинг, ну, відносно це дорога іграшка, нормальний педальний блок, кермо, база коштують немало, плюс всі плюс-мінус нормальні симулятори також стоять велику суму. Той самий iRacing, Assetto Corsa Competizione. Ну, об'єктивно, мене тільки це дратує. Все інше, я думаю, я можу списати на якісь свої там забобони, на своє невміння, а ціна, я думаю, це об'єктивно і мене це дратує.
Ну і те, що формула кожен рік виходить. <laughs>
Так, ну, могли б зробити формулу, як, я не знаю, той самий iRacing, просто обно-, оновлювати, якусь підписку зробити. Але з року в рік шістдесят доларів за ніщо.
Ну да, добре, що хоч є знижки час від часу.
Да, знижки вже там під кінець життя гри. Ну, не суть, так.
Ну окей, передостаннє, насправді вже дев'яте питання до тебе. Що допомагає тобі позбавлятися стресу?
Я думаю, насамперед, музика. Це для мене прям ідеальний варіант, щоб якось знайти свій настрій, позбавити стресу, якось сконцентруватися або, напроти, розслабити. Я думаю, симрейсинг також. Це таке заняття, я думаю, багато хто розуміє, можеш взяти, ну, не суть яка гра, можеш просто взяти авто, вибрати трасу і наматувати по ній там десять, двадцять, п'ятдесят кіл, роздумуючи, заспокоюючись там. Це допомагає якось відволіктись, тож симрейсинг також гарна альтернатива.
Угу. А якщо, наприклад, цей стрес виникає саме під час перегонів, чи такого в тебе немає?
Таке в мене було, коли я тільки, мабуть, починав, кілька років тому, але зараз, маючи достатній досвід, просто спокійно відносишся, спокійно їдеш. Я думаю, досвід, він компенсує стрес симрейсинг. Якщо ти в собі впевнений, то і хвилюватися ти не будеш.
Угу. А ось ти казав про музику, а назви хоча б якісь ось жанри музикальні, які допомагають тобі під час позбавляння стресу, так кажучи.
Ну, залежить від настрою, насправді. Щодо жанрів, я полюбляю щось типу якогось класичного або там прогресивного року. Часто гарно заходить різна електронна музика, також класична. Трохи вмію грати на клавішних, тому в цілому трішки так занурений в класичну музику і полюбляю її іноді час від часу слухати. Залежить від настрою, але плюс-мінус ці жанри мені допомагають.
Угу. Окей, зрозумів тебе. Ну і останнє вже традиційне десяте питання, воно однакове для всіх, хто приходить до нас у гості в десять питань. Від тебе, Михайле, найкраща порада симрейсеру-початківцю.
Я думаю, багато хто це казав, але насамперед ніколи не здавайтесь, просто розумійте, що спокійна голова та практика, вони єдині, хто вам допоможуть покращитись і їхати краще. Тренуйтесь, не дратуйтесь, і буде вам в цьому, я думаю, успіх.
Ну окей, дякую. Дякую тобі, Михайло, чудова відповідь. Ну і взагалі, дякую, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну і особисто від себе, що можу тобі побажати, це хотілося б бачити більше не тільки подіумів від Михайла Лемешева, а ще й перемог. Ну, не тільки в F one League, можливо, навіть інших гоночних лігах.
Ну, це скажеш. Дякую, Ігоре, дякую, що запросив. Дякую за цікаві питання. Всім дякую, до зустрічі.